Це четверо з п'яти учнів Будеразької школи, які цьогоріч перейшли у десятий клас. Проте навчальний рік для них не розпочався.
Звісно, ми приходили з настроєм, що ми прийдемо, ми будемо навчатися, але коли вже верталися, ми зрозуміли, що ситуація дуже складна.
Юлія Кнап після завершення школи хоче стати лінгвістом, а для вступу в університет їй потрібно закінчити одинадцять класів.
Цю спеціальність я вибрала, тому що мені з самого дитинства дуже добре вдаються мови. Ми, ми сподівалися, що відучимося всі одинадцять класів, а тоді вже поступати і так далі. Але зараз вийшла така ситуація, що не знаємо, що робити, адже нас не пускають на навчання.
першого вересня директорка школи надала батькам письмове пояснення, що не може прийняти на навчання десятикласників, адже заклад став дев'ятирічкою. В одинадцятий клас цьогоріч не набрали необхідної кількості учнів і його розформували. А п'ятьом десятикласникам запропонували обрати школу в межах територіальної відповідальності, але батьки на таке не погоджуються.
По-перше, доїзду немає, це, це дорого. По-друге, якщо брати якість навчання і перспективи для дитини, що дитина може отримати в результаті навчання, це мізоцька школа. До довозу вони сказали, що вони робити не будуть.
Микола Кнап каже, що є наказ про переведення учнів. Їхні особові справи знаходяться в школі. Мінімальна кількість учнів, необхідна для формування класу, є, їх п'ять. Сам механізм реорганізації закладу чоловік вважає неправомірним.
Згідно законодавства, час для такої реорганізації після прийняття відповідного рішення не є необмежений. Рішення було зареєстроване другого липня, тобто п'ятого липня, до п'ятого липня мала бути змінена, мав бути змінений ступень відповідної школи. Цього не відбулося. О, директор нам надала пояснення. В цьому поясненні вона пише, що школа першого-другого ступеня, і візує нам це печаткою школи першого-третього ступеня. О, на даний момент школа в Державному реєстрі навчальних закладів рахується як школа першого-третього ступеня і в процесі реорганізації чи переоформлення не перебуває.
Сьогодні зранку батьки з учнями прийшли до школи. До навчання їх знову не допустили, а за те, що зайшли в приміщення, викликали поліцію. Офіцер, який прибув на місце, не називаючи прізвищ, повідомив, що виклик надійшов з Мізоцького відділу освіти.
Повідомлення самого відділу освіти громади Мізоцької О Т Г. Планували, що безпосередньо під час ну, навчального процесу перебувають в приміщенні школи. Згідно постанови від шостого вересня, ну, забороняється взагалі всім особам, включаючи батьків, перебувати в приміщеннях.
Школи, за- ну, цих навчальних закладів.
З патрульними приїхала і начальниця відділу освіти Мізоцької селищної ради. Переведення школи на дев'ятирічку посадовиця пояснила економією коштів, які виділяються на галузь освіти і яких бракує у бюджеті громади. За її словами, план реорганізації був затверджений у лютому цього року. Що ж до виконання рішення сесії про реорганізацію закладу, то, за її словами, все у межах закону.
На сьогоднішній день е, е, дійсне рішення Мізоцької територіальної громади але, або селищної ради про реорганізацію. Але в ЦНАПі на, наше не пере, статут нам не затвердили. Ви подали позовну заяву до суду.
Так.
чотирнадцятого числа має відбутися суд. Ми готовимося і ви готовитесь.
Розгляд справи відбуватиметься в окружному адмінсуді. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.